Привіт всім! Ви на каналі Англійська це просто. Сьогодні ми будемо вивчати одну із важливих складових англійської граматики – це умовні речення, які виражають догадки, припущення, нереальні або можливі умови. Існує п'ять типів умовних речень, і ця тема досить об'ємна, тому сьогодні ми розглянемо чотири типи, а змішані типи лишимо на наступний раз. Отже, conditional sentences, умовні речення, складаються з двох частин – умови condition і наслідку result. Зазвичай умова виражається за допомогою підрядного сполучника if – якщо, а наслідок вже слідує за ним. Таким чином, в реченні If it rains, we must stay at home частина з if є умовною, а інша частина речення – головною. Порядок цих двох частин речення неважливий, немає різниці, яку частину ставити першою. Ми можемо почати з головної частини. We must stay at home if it rains. Ми маємо лишитись вдома, якщо йде дощ. Але зауважте, що кома розділяє підрядну і головну частину речення лише у випадку, якщо частина з if стоїть на початку. Перш ніж ми почнемо розглядати кожен тип умовних речень, пропоную розглянути цю стислу схему, яка описує кожен тип. І саме те, як вони використовуються в реченні. Отже, подивимось. Zero conditional – нульовий тип – це коли ми описуємо факти або якісь природні процеси, або говоримо про звички. First conditional – перший тип умовних речень, виражає можливу ситуацію та її результат, тобто все може статися при певній умові. Second conditional – другий тип умовних речень, виражає гіпотетичну уявну умову та її можливий результат. Ми уявляємо, якби було так, то ми уявляємо, який би послідував наслідок. Третій тип, third conditional, виражає нереальну ситуацію в минулому та її результат у минулому. І останній тип – це змішані умовні речення, це коли нереальна ситуація у минулому з умовою актуальною для теперішнього часу. І як бачите, кожен такий тип має певну структуру речення, тобто є певна формула, там вживаються певні часові форми, і таким чином, знаючи їх, ми можемо легко розібратися в цих типах. І почнемо ми з першого типу умовних речень, це zeroconditional, нульовий тип. Це тип умовних речень, які використовуються для опису наукових та загальновідомих фактів, які завжди відповідають дійсності. Це, мабуть, найпростіший тип умовного речення. Давайте розглянемо його структуру. І, як ви бачите, у підрядній частині є present simple, та в головній теж вживається present simple.
Отже, дієслова в цих двох частинах речення будуть будуватися в теперішньому неозначеному часі, в present simple. Перейдемо до прикладів і подивимось, як ми можемо будувати речення за допомогою цієї граматичної формули. Якщо нагріти лід, він тане. Отже, у нас є певна умова «якщо». Да, якщо нагріваємо лід, то він тане. Так завжди відбувається, так, бо це фізика. Тому підрядна частина з if стоїть на першому місці, відокремлюється комою і, зверніть увагу, дієслова в цих двох частинах речення вживаються у present simple, тобто в теперішньому простому часі. І виходить if you heat the ice, it melts. Розглянемо ще один приклад, але вже на першому місці буде головна частина, а потім підрядна з if. It gets dark if sun goes down. Темніє, коли сонце заходить. Те ж саме, два дієслова в цьому реченні вжиті в present simple. Ще сполучник підрядності if можна замінити на when, і сенс речення не змінюється. When you heat the ice, it melts. Або it gets dark when sun goes down. Ще варто зазначити, що нульовий тип умовних речень дозволяє в підрядній частині з if змінювати теперішній простий на теперішній тривалий та теперішній доконаний часи. І при цьому граматична формула лишається правильною. Наприклад, if I am working, I don't call my friends. Якщо я працюю, я не телефоную друзям. Ми з вами тільки що говорили про нульовий тип умовних речень. Тепер переходимо до першого типу first conditional, який виражає реальні та можливі ситуації в майбутньому, тобто те, що може статись і справді можливе за виконання певної умови. І спершу подивимось на структуру такого речення. Отже, підрядна частина з if, present simple, а в іншій частині, в головній частині речення, ми вживаємо future simple, майбутній простий. Простіше це виглядатиме так: if, present simple і will. Подивимось на приклади. If I study hard, I will pass exams. Якщо я старанно вчитимусь, то здам екзамени. Коли ви утворюєте умовні речення, то не потрібно робити кальку з нашої мови. В нас дві частини речення звучать у майбутньому «вчитимусь» і «здам». Але в англійській мові у підрядній частині речення з if не стоятиме майбутній час, там буде present simple. Тому if I study hard, а вже в головній частині речення буде will. I will pass exams. Розглянемо ще одне. If she comes home late, he will get angry. Якщо вона прийде додому пізно, він розсердиться. Отже, він дійсно розсердиться, таке можливо, якщо Виконається певна умова, якщо вона прийде пізно. Отже, в нашій мові ми бачимо, що два дієслова звучать у майбутньому, прийде, він розсердиться, але в англійській мові майбутній час вживається лише в головній частині речення, а у підрядній буде простий теперішній. If she comes home late, he will get angry. Умовним може бути й питання. Ось, наприклад, Will you help me if I ask? Ти допоможеш мені, якщо я попрошу? Але при цьому граматична формула не змінюється. У нас так само в підрядній частині перша форма дієслова, тобто present simple, а в головній частині питання будується як в звичайному майбутньому часі. Will виноситься на початок речення. І виходить Will you help me if I ask? Ти допоможеш мені, якщо я попрошу? В умовних реченнях першого типу замість майбутнього часу можна вжити наказовий спосіб. Наприклад, якщо тобі потрібна допомога, набери мене. If you need my help, call me. Отже, там, де є if, там лишається present simple, а в головній частині речення починається з дієслова. І таким чином утворюється наказовий спосіб. Ще if можна замінити на in case. У випадку. In case you need my help, call me. У випадку, якщо тобі потрібна буде моя допомога, набери мене. Давайте повернемось ще раз до граматичної формули. Отже, умовне речення першого типу – це if, потім present simple, а потім will, тобто future simple, майбутній простий. Замість future simple ми можемо вжити наказовий спосіб. Приклади ми тільки що з вами зачитали. Або ж на місці will може стояти модальне дієслово, таке як can, may, might або should. І розглянемо ще раз речення. Якщо я старанно вчитимусь, то здам екзамени. Замість здам ми можемо сказати я зможу здати. If I study hard, I can pass my exams. Отже, замість will ми вжили модальне дієслово. Наприклад, if she comes home late, якщо вона прийде додому пізно, то він не просто розсердиться, а він може розсердитись. He will замінимо на he can get angry. Речення другого типу умовного способу second conditional описують нереальну ситуацію теперішнього чи майбутнього. Це така уявна або гіпотетична умова, яка може відбутися лише в теорії. Давайте розглянемо е, граматичну формулу цього типу. If, потім past simple, простий минулий, і далі would або might або could. Тобто might і could – це аналоги до would. Тут же можна провести паралель із нашою мовою. Коли ми щось уявляємо, ми кажемо, якби я щось там зробила, подзвонила, знайшла або виграла лотерею, то я б Далі послідували якісь дії. Те ж саме в англійській мові. Після if в уявних таких реченнях ми вживаємо простий минулий, а далі would, і ні в якому разі не will. Will стоїть лише після теперішнього простого часу, а після минулого часу потрібно узгоджувати, тому ми вживаємо вже would. Це future in the past. І для кращого розуміння давайте розглянемо приклади. If I had money, I would buy a new car. Якби я мав гроші, то купив би нову машину. Отже, якби я мав, ми чуємо ніби минулий час, і те ж саме буде в англійській мові. Ми дієслово have ставимо у другу форму. А в головній частині речення буде would і перша форма дієслова. I would buy a new car. І ще один приклад. Якби ти пішла раніше, то встигла б на останній автобус. If you left now, you would catch the last bus. Отже, якби ти пішла, ми дієслово leave ставимо у другу форму. Виходить left, то ти б встигла. До речі, would можна скоротити. І виходить you'd. І це дуже збігається з нашою мовою. Ти б. Так? You'd, ти б. You would catch the last bus. Ти б спіймала останній автобус. Ще другий тип умовних речень часто вживають, коли хочуть уявити себе на місці іншої людини. І тут вже використовується дієслово стану were. І зверніть увагу, що а, якщо в звичайному простому часі ми вживаємо дві форми однини і множини was і were, то в умовних реченнях ми ставимо were з усіма особами, навіть якщо там третя особа однини. Як у прикладі, якби він був на твоєму місці, то він би так не казав. If he were in your place, he would not say like that. Але формула лишається та сама. У підрядному реченні з if дієслово стоїть у другій формі, просто що це дієслово стану. І в головній частині речення would і перша форма дієслова. До would ми ще додали частку not, так як в нас заперечення. Would not say. Зачитаємо ще одне. If I were you, I would accept the offer. Якби я була на твоєму місці, то я б прийняла пропозицію. Що ми бачимо? Так само після I ми ставимо стандартне were, if I were you. Якби я була на твоєму місці, то що б було? Я б, I would accept the offer. Я ще зазначала, що замість would можуть бути модальні might і could. Ну, розглянемо, як би це було в реченні. Наприклад, якби я мав гроші, то я не просто купив би, а я міг би купити нову машину. If I had money, I could buy a new car. Тобто would легко заміняємо на could.
І все. Структура речення лишається тією самою. Щодо третього умовного способу, то тут вже мова йдеться про те, що минула умова не може бути виконана, так як дія у підрядному реченні з if так і не відбулася. І часто цей спосіб використовується для констатації втраченої можливості. Подивимось на формулу. Підрядне речення if вживається у past perfect, в минулому доконаному, а в головному реченні стоятиме would, після якого ми вживаємо теперішній доконаний present perfect. І так речення для прикладу. If I had known it earlier, I would have called you. Якби я знав то раніше, то подзвонив би тобі. А так я нічого не знав і нічого не виконав, нічого не зробив. Отже, ми бачимо, що нічого не відбулось, ми про це шкодуємо і уявляємо, якби було по-іншому, але нічого вже змінити не можемо. Часті помилки пов'язані з перекладом умовних речень другого і третього типу, так як переклад обох звучить в минулому часі, звучить однаково. Наприклад, те ж саме, якби я хотіла пити, я би попросила води. Це речення можна перекласти і у другому типі, і у третьому. І щоб вирішити, який саме тип використовувати, потрібно подивитись на контекст. І з контексту буде зрозуміло, чи це стосується теперішнього і майбутнього, чи це стосується минулої дії. Отже, якщо стосується теперішнього, я не хочу пити, тоді нам потрібно вживати другий тип умовних речень. А якщо ми говоримо про минуле, я не хотіла пити, тоді речення «якби я хотіла пити, я би попросила води» буде вживатись у третьому типі. Наприклад, I'm not thirsty. Я не хочу пити. Ми чітко бачимо теперішню дію. Я зараз не хочу пити. Якби я хотіла, що ми робимо тут? Ми уявляємо. Ну, якби я хотіла, то я би попросила. Це другий тип умовних речень. Тому після if ми вживаємо минулий простий час. If I were thirsty, якби я була спраглою, якби я хотіла пити, то я б попросила. I would ask you for water. Я би попросила в тебе води. Другий контекст показує, що я не хотіла пити в минулому, я не була спрагла. I was not thirsty. Тут нам потрібно вживати третій тип умовних речень. І ми говоримо про минуле, тому речення будуємо в минулому доконаному. If I had been thirsty, якби я хотіла пити, I would have asked you for water, то я би попросила води. А так я нічого не зробила, бо я не хотіла пити. Тут умовне речення стосується минулого, тому граматично це буде третій тип, і тут вже нічого не зміниш, тому що час минув. Наш урок добігає кінця, ми з вами розглянули чотири типи умовних речень. Скоро на моєму каналі вийдуть практичні уроки по цій темі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Підтримайте мене на платформі BuyMeACoffee, аби відео виходили частіше. Дякую всім за увагу. На все добре!